На ось цій будівлі були. Бачу, мітка. Даю хаєшку на жовту мітку. Залітає як тьоща в криницю. Мінус один. Мінус два, бляха, залетіло як тьоща під льот, як сказав би мій дід. I'm professional.
Ще бачу.
Мітка.
Зараз.
Бачу. Мінус. Другий поверх. Не другий поверх. Оранжеве вікно. Буде піднімати йти. Я його ж не пущу виповзти. Накоцаний дуже сильно пушим.
За машиною там стояв. Флеш дав. Акуратно.
Спати, синочки!
Дав охуєнний флеш.
Нічого. <laughs> Бля, якщо це буде на відосі, ти так кумедно щойно промчався на цьому бриндику. Тут тач... Дельтапланщики розбились. Нокнутий, інший йде. Я того нокнув, їдь назад.
Я, я йду хілитись, ніхуя.
Прийняв. Та почекай, блядь. Погнали.
Мітку де?
Давай я за, за руль, ти ззаді. Він на тачці був. Бачу. Давай, я на ахілі. Закручуємо їх. Забайте на себе, я бігом закручу. Вони на цьому досі.
Да, двоє.
Мінус один.
Флешку п'ять дам щас. Ха.
Давай.
Хорошо дав.
Він там піднімає.
А чи він там аж?
Ой, блядь, на буці піднімає. Добив чудово. Розбились на дельтаплані. Пілоти невдахи. Є іксонька. Чекни бігом, чи там біля моста нікого нема.
Не бачу. Принаймні.
Мотоцикл покладений. Дими. А ні, не дими.
Не бачу нікого.
Ну тоді ризикуємо. Хто не ризикує, той не сосе пісюни.
Ну, вроді пусто.
Бачив, як юрвався, бере уазіка тоді. Ти впевнений, що він там?
Ні.
Блять.
Сидів.
Фух, і мене чуть інсульт уретральний не стався. Блять.
А де він був?
Та ось сидів прямо під цим, ну це, скоріш за все, ботярний. Під, під спрей мій попав щойно. Майже.
Ні. Типа зліва.
Отут хорошо. Але тут вже зараз буде стільки людей, що йобнешся. В нас! Скільки ми флешок на нього витратили і не засліпили ні, ні одною.
На нас. На нас. Оба.
Блять.
Мені голову дали.
Сука, АВМ-ка. Як вони підкралися?
АВМ. АВМ.
Все, мені пиздати сам. Бачу на камінці праворуч. Третій шолом, якщо не помиляюсь. Ні. Двоє. Так краще зажати по ним підпустити. Або хаєшка в тебе є. І попереду на камінці нокнутий. А, блять. Сука, дві голови мінус. Моліка накинь за камінець, як Джордан. Ще й в спинку цим зайдеш. Їх зона зараз з'їсть. Ти, снігурочка, як тебе не бачать? Ой.
Нахуй, нахуй ти це спиздав, а?
<laughs> Я не місна, я не знаю про що ти. Сім вбивств, вісімсот тридцять дев'ять шкоди, одна підтримка. Ай. Бачу. Соло.
Видно, чий, чий тимейт, блядь.
Шо-шо-шо? Ось ця будівля.
Там чувак залагався, прикинь. В голову не йде. Ось там, ось там, ось там.
У мене двойка.
Красень. Ти двох поклав?
Ні, я одного. Типу в'їбав.
А це по трупу я стріляв.
<laughs>
Він так ліг просто, а де інший?
Не знаю. Там же.
Чую. На горі.
Майже.
Бачу.
А то, а то хурі? Не жить.
Мінус.
Треба жити, треба, потрібно виживати, ти то розумієш чи ні?
На жаль.
Там десь в тій стороні.
Бачу. Ось там. Мінус. За парканом другого не бачу. Інший йде.
Добив. Не бачу іншого, але я тут добив, ну тут лут тут.
Бачу, інший там. Давай, забираю.
Він десь вроді спригнув, знаєш.
Бачу в мене. Спригнув, можеш підбігати.
Бачу, він убіг.
Десь ось тут за камінцем.
Мітку. Мітку.
Дав мітку жовту. Ось там за камінцем прям. Перед тобою буде десь. Виліз на гору. Красень, чудово, неймовірно, прекрасно, філігранно.
Хіба?
Вилазь, вилазь! Давай, давай, давай. Підлутаємось, потім пар... бачу парашутисти праворуч. Тут можна на гору просто зайти потім одразу. Десь тямка повицілюю.
Не можу.
Ні, підходити не можна. Все, закрили доступ.
Чо?
Ззаді спинка.
Ага, блядь.
Що, пробуємо?
Що ти хочеш?
Бачу. Ось там один.
Не пуш, не пуш його.
Бачу димом. Опа, його хтось вклав.
Угу.
Чудово, я підбігаю до тебе.
Тут, тут абсолютно все видно. вісім ікс.
А все одно їм в зону до нас бігти, але вони можуть нас... Пер... Ми за листвою зможемо заникатись. Тачка.
Найс.
Сольник. Вони висоту займуть, нам пизда. Він вже зайняв. Живи.
Я, блядь, живиш. Живіше тебе буду.
Бачу, біжить за камінець. Мітка.
На голову.
Красень.
Е, ще, од- е, ще один е, справа з твоєї сторони, я якось стараюся сібнути.
Прийняв. Бачу.
Ні.
Мітка, він тебе чекає, вицілюй.
Блядь, не бачу, він пікається.
Один інший може крутити.
Так і є. А знаєш, що то значить? Вйобаємо кудись.
Та куди вйобать, у нас позиція хороша. Тільки б не проїбати цього. Будь тут. Бачу, ззаді! Спина! В напрямку цього дерева був.
Я бачу.
Ч-ч-ч. Да, тачка. Наверху! Наверху в нас.
Сядь нижче, сядь нижче. Просто. Рома, прямо в упорі. Перезарядка.
Прикрий! Вогонь, вогонь по ньому! Мінус.
Близько у нас.
Чую. Камінець ось той. Блять, десь йо пересета прийняв. Живеш? Де він? Де ми є скинути?
Ні.
Ризикнемо. Блять. Підповзи сюди десь до мене.
Не спробуєш, не знаю.
Ч-ч-ч. На себе візьми. Він за, за вогнем. Хаєшка.
Сядь в машину.
Сі-сі-сі. Від'їжджай, байте. За деревом. Погнали, погнали, погнали.
Там є тіпи?
Не знаю, їдь, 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 як, як їдеш. Ні-ні, треба далі.
По, за, заги, з- погибати так разом. Єбать, що це за виживання.
Ні, ні.
І відбігай від мене кібіні матері.
Ні. Живий гандон.
Дякую. Я йому зараз, блядь, дам палки в колеса. М- можем в тачку і на нього. У мене нема бустів.
А он добіжить. Таракан один. Пизда. Попав по ньому трохи.
Диви, що я роблю. Живи.
Накоцав по-любому.
Чудово.
Зона йде, блядь. Машину спиздив.
Сука! П дев'яносто гандон, третя броня йому в голову дав. Живи. Він зараз помре, він не встигне. Ти, головне, біжи. На тобі вся катка.
Він здох, ні?
Ні, не, не помер, він десь там. Блять!
Як?
<laughs> Ах, сука. А ви. О, всі, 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 хто дивиться це відео, не забувайте, що в мене є TELEGRAM, в мене є INSTAGRAM, в мене є TikTok, все в описі, підписуйтесь, ставте лайк під відео, коментуйте і підписуйтесь на канал.
Ніхуя я не створив.
Дякую за перегляд.